Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні українську страву палюшки. Палюшки – це такі шматочки вареної, варен, тіста з вареної картоплі, відварені у воді. Я навіть не знаю, як вам це пояснити, але зараз самі побачите, але трішки з таким а, східним акцентом. Тож, картопельку я вже відварила в мундирі, вона вже в мене охолола повністю, повністю маємо її охолодити, для того, щоб вони трималися кубки, для того, щоб вони у нас не розлізались, не розповзались. І тепер ми маємо це все діло почистити. Тож, чистимо картопельку повністю відварену, ніяка не напівготовність, нічого, повністю відварену. Ще одна. І маємо це все потовкти товкачкою. У мене ось така, колись мені матуся подарувала таку круту штуку. Це, до речі, не дуже легка справа, тому хто як може, якось стараємося це зробити. Для більш однородної структури я ще попрацювала виделкою. Але якщо у вас є м'ясорубка, ви можете також її використати. Далі одне яйце, картопелька сухенька, і для того, щоб вона гарно тримала форму, поєднуємо ось так з яйцем. Додаємо зразу сіль, перець. Ось так. Перець. Не забуваємо, що варимо в підсоленій воді, ще візьме сіль. І про секретні інгредієнти, про те, що додамо трішки сходу. Також там буде солений компонент. Перчик є. Ой, аромат. Так, і тепер борошно. Борошно я вказую е, внизу під відео плюс-мінус, для того, щоб ви розуміли, що його потрібно вводити поступово. Виделочку тепер прибираємо, додаємо борошно. Ми маємо отримати таке картопляне тісто. Я покладу три ложки, воно вже в мене просіяне. І почнемо зараз це все перемішувати. Спочатку ложкою, ну а потім, як завжди, ручками. Бачите, ось таким чином поєднуємо і Так, все, ось таке м'якеньке тісто в нас вийшло. Мені е, знадобилось три з половиною ложки борошна. Тому вводьте поступово, щоб картопельку нашу ніжну не забити борошном. Все, ось така краса. Тістечко готове. Можемо мити руки і формувати наші палюшки. Я помила ручки і лишила їх мокрими, тому що так нам буде зручніше формувати наші палюшки. Ось таким чином крутимо такі маленькі кульки. Класичні палюшки виглядають як пальчики, ось такі мизинчики, довгенькі, довгенькі такі е, стовпчики. Але е, час не стоїть на місці, і тому е, в моєму випадку у нас вони будуть виглядати трішки по-іншому. Тому я ось таких накатаю колобочків, а потім покажу, як ще ми їх трішки прикрасимо. Ось така купка поки що таких кульок в мене вийшла. Але зараз, як і обіцяла, беремо паличку, таку китайську, і робимо ось такі дірочки. Оп! Нібито їх приплюскуємо. Тільки треба знайти круглу, бо в мене така, це якийсь квадрат, якийсь квадрат, щось. О, є! Для меду. Бачите, така штука, треба її намочити, щоб вона не прилипала. О, і буде ось такі приплюснуті. Дивіться, ось такі виходять формою. Це як ньокі, як, я не знаю, кнелі ще є на Західній Україні. А для мене це палюшки. Тому ось таку красу, кипляча вода, даємо сіль, сіль є, і починаємо їх готувати частинками, щоб вони не злиплися. Тому закидаємо ті, що вже сформували швиденько, і варимо до тих пір, поки вони спливуть. Як тільки сплили, готово. Все, перекладаємо їх тоді в мисочку. Так, в мене буде тут три партії, можливо, дві. Зараз ще ці попротикаємо. Так, дві партії з тих, з тої кількості компонентів, що я вам покажу під відео, у нас вийде дві партії. Все, варяться трішки, їх ось так підпушуємо, щоб вони не позлипалися.
І чекаємо, доки вони спливуть. Перша партія готова. Ось так дістаємо. Бачите, всі ціленькі, гарненькі. І відправляємо варитись другу партію. Ну і тепер додатки трішки нашого українського зеленого смаку, петрушечки. Але це вже ваша фантазія. Моя фантазія спрацювала в один бік, ваша, можливо, спрацює в інший бік, тому ви можете просто підсмажити шкварочки з цибулькою, і це буде щось нереальне. Або зробити мачанку, також грибово-вершкову. Ой, це нереально. Або використати, наприклад, ось уже тут кінзу, і також буде ще один варіант. І чесничок також подрібню. Можете використовувати чесникодавку. Так, я дуже швидко, бо зараз приготується друга партія. Як бачите, вони вже спливають, спливають, спливають. Зараз всі спливають і будемо діставати. Ну, а для того, щоб ці не склеїлись, трішки збризну їх верш... Ой, вершковим олійкою. Можете використовувати вершкове масло. Є. Так, поспливали. Ця краса. Дістаємо другу партію. Є. Ну і поки вони гаряченькі, гаряченькі ще, це прибираємо. А, для того, щоб розкрився аромат, додаємо цибульку, ой, чесничок і зелень петрушки. І це ще не все. Хочу а, копченої паприки. Паприки, ось так. І соєвий соус. Ось так. І ще олійки. Все це о, гарненько перемішаємо. Подивіться, виглядають як грибочки. Так, зараз витру.
і кунжутик. Ось так. Виглядає як печериці, правда? І якщо ви так поставите на стіл, ніхто не здогадається, що це взагалі таке. А я хочу скуштувати і, до речі, зі сметанкою. М-м. Ну, таке дивне в мене якесь сьогодні дивний смак. М-м. М-м. Тут поєдналось в єдину культуру і схід, і захід, і південь, і північ. Тому обов'язково приготуйте, смакуйте, бо це м-м, смак України. І повертайтесь, вподобайки і все інше ви пам'ятаєте. Дзвіночок для того, щоб не загубити цей чудовий рецепт.